Доброго дня! Пропоную рычаг задньої підвіски на Volkswagen T5. Рычаг задній правий. Ось таким номером запчастини. 2003-2015 рік. Ось так виглядає. Без датчика АБС. Датчик АБС будете ставити свій, бо тут він отломаний. Іде в комплекті разом з підшипником. Підшипник іде в комплекті. Втулки рычага хороші. І з обратної сторони зараз покажу. Ось так виглядає. І номер запчастини. Запчастина беушна оригінал, знята з автомобіля. Кого цікавить, телефонуйте, а також підписуйтесь на мій канал. Тут буде багато чого цікавого. Запчастина є в наявності на сьогоднішній день. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте.